Сила думки притягує в життя те, про що ми думаємо. Як силою думки створюється реальність, події, люди і всі-всі явища. Сила думки – одна з центральних граней нашого життя. Думки і переживання. У страхів немає реальних об'єктів. Страхи так само, як і думки, існують самі по собі. Коли здається, що страх є реальний об'єкт, це ілюзія. Страх існує як самостійне явище без реального об'єкта, якого можна було б боятися. Думки і фізичні переживання. Фізичні переживання викликають страждання або задоволення в силу звички реагувати на них подумки і емоційно. Сила думки і закон тяжіння. Зв'язок між фізичними відчуттями, які проєктуються у свідомості за допомогою сили думки, і нашими думками, прямий, тому можна говорити про закон тяжіння подій до думок в практичному застосуванні. Як правило, людина вважає, що думки є наслідком подій, однак це ілюзія. Це пов'язано з тим, що думка-подія виникає як відображення фізичної реальності. Суть в тому, що фізична реальність підлаштовується для кожної конкретної людини саме таким чином, щоб відповідати його думкам подій. Сила думки притягує в життя те, про що ми думаємо. Якщо людина здатна сприйняти власні думки події як ілюзії, вона може впливати на своє життя. Візуалізація бажаного сприяє реалізації. Сила думки притягує фізичне втілення того, про що людина думає. Вже тому не варто приділяти увагу поганим думкам. Варто звернути увагу на свої помисли. Так працюють закони карми. Контролюйте свої думки, і життя наповниться яскравими фарбами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!